Привіт! Привіт, мої дорогенькі! Вирішила записати для вас розклад такий, давайте так, експрес-розклад. Дуже багато роботи, дуже багато зараз в мене клієнтів. Не встигаю вам на YouTube записувати більше відео, як раніше, але буду записувати більш такі змістовні, класні відео, які будуть вас трансформувати, заспокоювати і давати вам якісь, знаєте, от внутрішню, давайте я скажу, гармонію. У нас дві позиції, ось обирайте свою, золота або срібна позиція, да, назвемо це так. Будемо ми з вами дивитися тему, якщо я втратила себе, або якщо я знаходжуся в розгубленому, загубленому стані, або навіть якщо в мене втратила себе, навіть так мені хочеться сказати, втратила себе, в мене застій, в мене нерозуміння, куди мені рухатись далі, не знаю, як мені діяти. От порада від вищих сил для вас. Давайте розберемося, що зараз відбувається з вами і для чого це вам, щоб ви зрозуміли, і порада для вас, да? Для кожної позиції. Тому думайте про себе, наголошую, це онлайн-розклад, він не завжди може резонувати з усіма. Особисто замовляйте, номер телефону, я вказую в описанні під відео, є посилання. Переходьте і пишіть мені Viber, Telegram і WhatsApp. Також підписуйтесь на TikTok, там прямі ефіри і наші зустрічі офлайн. Да, навіть таке ми вже почали проводити. Слідкуйте за інформацією, бо буде відбуватися скоро дуже-дуже цікаві речі. Наприклад, один із таких прекрасних моментів – це я запускаю свій курс по Таро Манара. Оце буде, звісно, бомба. Поїхали. Так, для першої позиції, для другої позиції. Дивимося. Перша позиція, що зараз відбувається у вашому житті? Для чого це вам потрібно? І порада від вищих сил для вас в цій ситуації. І так само друга позиція. Друга позиція, що зараз відбувається у вашому житті? Для чого це вам потрібно? І порада від вищих сил для вас.
Все, поїхали. Якщо потрібно комусь більше часу приділитися з позицією, ставте на паузу, а ми починаємо дивитися з позиції номер 1. Так, позицію номер 2 я чуть-чуть підвину сюди. Почнемо дивитися позицію номер 1. Золотенька. Золотеньке серденько. Ось таке. Хто обрав. Це у нас перша позиція. <clears throat> Окіч, дивимося, що зараз у вас відбувається в вашому житті. Угу. Ух ти ж. Ух ти ж. Що тут все? Ну, ви все ще, дивіться, що відбувається в вашому житті. Налаштовуються енергії про власну відповідальність, про що це говорить. Власна відповідальність – це потрібно навчитися брати відповідальність за себе, за свої почуття, за свої емоції, за свої вчинки, за своє мислення, за своє бачення, за своє життя, зокрема, за свою енергію. Як мені тут щитується, ви трішечки маніпулюєте самі собою, своєю енергетикою. Занадто багато страхів, в які ви боїтеся зайти глибше, побачити глибше. Чому? Тому що не можете прийняти, що в певний період часу ви були неправі, або в певний період часу вам було боляче, ви могли поступити по-іншому, але поступили отак, як поступили. Тобто ви не можете прийняти своє минуле до кінця. Ви не хочете прийняти свою силу. Занадто важко вам прийняти свою силу, тому що, ви знаєте, тут підсвідомі йдуть програми. Як вам так пояснити це? Зараз постараюся. <clears throat> У вас іде процес зараз взяти відповідальність за своє життя. Аркан всього доповню, ще гляну. Мені йде про да. Взяти відповідальність за своє життя. Ніхто вам нічого не повинен, ніхто не повинен усвідомити щось, ніхто не повинен прийти прощення просити, ніхто не повинен получати якісь бумеранги, хто вас там образив, ніхто вам нічого не повинен, ніхто не повинен перед вами оправдовуватись, ніхто не повинен перед вами плясати і розказувати, яка ви обалденна, офігенна особистість, душа. Ніхто вам не повинен приходити і ну, типу, і створювати для вас праздники житті. Це все ваша відповідальність, ваше щастя, ваша любов до себе, в першу чергу. Це ваша відповідальність. Як тільки ви це зрозумієте, у вас піде прорив. Бо поки що це йдуть маніпуляції. Ми очікуємо, да, перша позиція, ми очікуємо, що хтось або щось станеться, така волшебна таблеточка прийде в наше життя, і тоді ми наповнимося, і тоді все поміняється, і тоді життя буде, типу, кайфувати, вдруг прийде якась нова людина, а вдруг запропонують якусь роботу, а може щось з тим станеться. Ні хрена, поки ти не почнеш працювати над собою, поки ти не почнеш йти в свої страхи, де тобі страшно. От я до прикладу скажу, да, це не особистий розклад, це онлайн-розклад. Я не можу для кожного тут персонально сказати. Я скажу так, якщо взяти загальну історію, до прикладу, да, вам, піти в свої страхи. Зараз. От, наприклад, ви хочете стати управляючим якоїсь дуже крутої, класної компанії. Ви хочете, але внутрішньо ви боїтесь, тому що вважаєте, що ви десь не підходите, десь у вас ще якісь є затики, які говорять вам про те, що ви недо. Це ідея психологічна, психічна, підсвідома програма, яка не дозволяє вам прийняти свою силу на повну міць і піти в оцей страх, тому що це страшно, ти не знаєш, що тебе там чекає, ти не знаєш, чи ти справишся, чи не справишся, це не є зона комфорту. І від того, как би, я не готова брати відповідальність, хоча я знаю, що це зробить мене щасливою, хоча я знаю, що це мені буде кайфово. Вам потрібно забрати всі судження, вам потрібно повністю йти в свій страх для того, щоб пізнати цей страх. І це принесе вам остаточне наповнення. Це про відповідальність за своє життя, за своє щастя, за свій кайф. Получиться, не получиться, вас це не повинно турбувати. Ви повинні розуміти, у вас є поклик душі, я пішла і роблю. Поклик душі, іти туди, пішла і роблю. Поклик душі встати з самого ранку, піти на вулицю, пройтися, пішла і зробила. Поклик душі купити собі якусь дуже класну річ, пішла і купила. Поклик душі піти сходити на курси масажу, таро, не знаю, будь-чого, пішла і зробила, не очікуючи, що щось це має змінити, щось це мені має дати. Фідбек буде тоді, коли це буде чесно, тому що чесно це тоді, коли поклик є. Є поклик, я пішла і зробила. Я не жду, я не аналізую, я не включаю мозок. Бо як тільки мозок включається, все, ну це прям Це прям, хочеться сказати, ну, не буду матюкатися, ладно. Ви себе розтрачаєте, свою енергію, да, життєву, від того важкості багато. Не можете прийняти свою силу, не можете побачити в собі цю силу. Блін, от зараз я реально усвідомлюю, от я виклала карти, каша, от здається каша, я не знаю, як я цю інформацію зловила. Я просто йду за покликом свого серця, душі, своєї інтуїції. Да? Я просто дивлюсь на карту, в мене оживають картинки, і я складаю от цілий образ. Розумієте? Знову ж таки, записувати відео – це теж відповідальність. Хтось послухає, і для когось це буде важлива інформація, а хтось почує і навпаки захейтить і скаже, що це за хуйню ти говориш мені. Не хотіла матюкатися, ну ладно. От, і розумієте, і тут теж є певні якісь свої блоки, певні теж свої страхи, але я іду сюди, тому що я знаю, що я мушу, в мене є поклик душі прийти до вас на розклад і розказати вам, розумієте? Вот в чому фішка. Перша позиція. Окей, це те, що відбувається зараз у вас, у вашому житті. Для чого це відбувається? Ну от, для вашого росту. Королева Пентаклів, дев'ятка Пентаклів, двійка кубків. Дивіться, по-перше, абсолютно вам скажу так. Для того, щоб ви знайшли своїх однодумців, для того, щоб ви розквітли, для того, щоб ви енергетично наповнили, для того, щоб ви прокачали свою самооцінку, самоцінність, самодостатність, для того, щоб у вас прийшов потік енергії, прийшов і дав вам кучу ресурсу, розумієте? Ви повинні повернути свій ресурс, ви повинні створювати свій ресурс від себе. І тим самим ресурсом мені кажуть, що буде партнерство. Для того, щоб прийшло це партнерство, неважливо, чи це робота, неважливо, чи це просто стосунки з коханою людиною. Ви повинні бути в ресурсі, ви повинні сидіти на своєму троні, а не вілять непонятно куди і що, і в цих емоціональних качелях. Взяти відповідальність, сісти на трон. Розумієте? От зараз вас це вчать. Що тільки це ваша відповідальність, як ви себе почуваєте. Порада для вас. Перестати себе аб'юзити. Перестати бачити в собі якусь діч, не знаю, відчуття недостатності. І король мечів мені тут більше, знаєте, як ви сама себе аб'юзите. Я от інтуїтивно відчуваю, да. Я кажу, дайте старший аркан, якщо це людина, ні. Це те, що у вас в голові, це ваш аб'юз, це те, що у вас ідуть розмови в голові вашій, і ви не можете ніяк прийняти рішення більше не звертати увагу, не зливати свою енергію на прошле, на те, що було колись. Як тільки у вас думки Як тільки у вас думки виникають про ваше минуле, люди приходять у вас в думки, да, спогади всякі різні, де вам було ужасно боляче, де вам було не по собі, де вам було важко, тяжко, ну, от прям гірко дуже сильно. Включайте любов. Дякуйте. Просто проговоріть: дякую за те, що ти був в моєму житті. Дякую за те, що ти показав мені, що буває і так. Дякую за мої уроки. Дякую за те, що я виросла. Дякую просто за те, що в мене такий класний досвід. Розумієте? Просто дякую. І пішли далі робити свої справи. Не заліпайте. Тому що мені тут поки, ну да, мені тут показують заліпання і чувство одиночества. Тобто нікого не залишилось з старої гвардії, хочеться сказати, зі старого сценарію, зі старого життя, називайте це як хочете. Нікого вже просто не залишилося. І це кайфово, дівчонки, це кайфово, значить, ви готуєтеся до нового партнерства, до нових зустрічей. Але все нове прийде на нове, на нову енергію, не на вашого короля мечей, той, який аб'юзить сам себе. Да? Я аб'южу. <laughs> Я аб'юзер сам для себе, я аб'юзерка для себе. А королева пентаклів, я ціную себе, я самодостатня, самоцінна, я любляча, я та, яка вибирає себе і свій комфорт, і свою радість, розумієте? Все. От така у нас порада, така у нас позиція була перша. Пишіть, будь ласка, свої відгуки в коментарях, буду вам за це дуже вдячна, для мене це важливо. Дивимося. Позиція номер 2. Хто обрав таке срібне серденько. Дивимося вашу позицію. Що у вас відбувається в житті? Угу. Угу. Застой. І в стосунках, і в фінансах, і в ресурсності. У вас в житті, бачите, <laughs> у вас просто все. У вас просто застой, у вас немає енергетики, у вас немає ресурсу, у вас нічого не відбувається, ніби в ступор. Помаленьку, потихеньку може щось там чуть-чуть проявлятись, потім бац, і знов падати. Зараз я уточню ще короля жезлів. Так. Про що ти хочеш сказати мені?
Залипання на прошлом, я поняла. Ой. Я вам так скажу, не складаються стосунки, бо ще заліпаєте на минулому. Я говорю про стосунки про всі, не тільки про чоловіка, а взагалі. Був мужчина в вашому житті кармічний, да, який дуже потягнув з вас ресурсу, дуже потягнув з вас енергію. Ну, давайте так скажу, ще не можете до кінця відпустити, тому пропоную вам зробити практику відпущення, практику гармонізації для себе, прописати радикального прощення практики. Ви собі записуєте, як ці практики називаються, вбиваєте в Google, вам все розкажуть, покажуть, і ви просто зробите. Або в Ютубі теж багато цих є підсказок. От у вас зараз в житті застойчики де. Мені хочеться сказати, через минулі страждання. Однаково, да, 100%. Недостаточність, бачите, даже по кольорам співпадає. Але дивіться, тут пентаклєва карта, а тут жезлова, але кольори одні ті самі. Настільки я бажаю карти Таро. Так, недостаточно красиво, недостаточно щаслива, недостаточно багато, недостаточно красиво, недостаточно ще щось там, недостаточно ресурсу, недостаточно енергії, недостаточно до мене проявляється, недостаточно я проявляю своє життя, недостаточно я маю чогось там. Цю програму треба убрати. Вона йде після взаємодії з останнім мужчиною. Крайнім, крайнім мужчиною. Окей. Хорошо. Для чого це? Для чого це? Збалансування. Я ж кажу, баланс. Збалансування. Для чого це? Для того, щоб ви нарешті перейшли на новий рівень. Для того, щоб у вас завершилась якась певна циклічність і ви змогли енергетично і ресурсно розширитись. Ви занадто довго стоїте на одному місці. І на теперішній час ви повинні нарешті вбити в собі якийсь минулий досвід. Ну, я так грубо зараз кажу, вбити собі, прийняти, усвідомити і відпустити, зцілити. Ну, тобто це радикальне прощення і балансування своїх енергій, розуміння того, що ви вже виросли. Вам потрібно це зрозуміти. Ви виросли з оцих от страждалок, ви виросли з отих моментів, коли Коли ви себе оце самобичуванням займаєтесь, у вас енергетика вже хоче розкриватися, а ви до цих пір цими емоційними качелями не дозволяєте їй масштабуватися. Відповідно, чому і застой? Тому що вищі сили кажуть, так, ляж полеж. Ляж полеж, тому що коли ти починаєш активнічати, у тебе відбуваються емоціональні качелі. Порада вам. Пятерка кубків, пятерка мечей. Дві карти разочарований. Разочаруйся уже наконец-то в своей жизни і в своєму прошлом, і в людях тих, які вже тебе розчарували 300 раз. І просто дозволь всьому цьому бути. Дай місце бути розчаруванню. Дозволь, щоб в твоєму житті було це розчарування, біль, перестань його отвергати. Тобто, типу, все те, що було, було, прийми. Ви до кінця, друга позиція, не приймаєте свій минулий досвід. Допоки ви з ним боретесь, у вас немає прориву. Ви не можете зробити прорив. Ви не можете дію зробити на вихід. Ви повернуті до своїх розчарувань. Це тільки практика, це тільки робота над собою. Так от просто рішила, не буває. Навчитися наповнюватися – це ваш урок. Ваш глобальний урок. Замість того, щоб страждати, переживати, плакати, ну це теж дає місце бути. Це теж треба, але має бути певний якийсь, певною мірою має бути, знаєте, всяке чудо на 3 дні. Тобто певною мірою це має бути на якийсь певний етап, період, а не постійно. І до чого я веду? Урок усвідомити свої розчарування, зробити висновок, прийняти, зробити висновок, відпустити і навчитися наповнюватися. З усілякого гамна робити висновок і бачити позитив. Да, треба навчитися, і буде зразу прорив. Як тільки в голові каша, оця каша, яка у нас всередині в голові робиться, коли у нас ілюзій багато, і ми не бачимо, що де куди, буде трансформація. Відбудеться трансформація, це все згине з вашого простору, появляться нові люди, нові друзі, нові знайомства, однозначно появляться, я вам так скажу. Угу. Проявленість буде.
Чуйте свій внутрішній голос і пропрацьовуйте свою самооцінку, самоцінність. У вас дуже часто відбуваються програми знецінення себе, свого досвіду, своїх навичок і вмінь, людей, які навколо вас, неважливо, негативні чи вони позитивні, у вас постійне знецінення. Попрацюйте над цим, усвідомте, що відбулося, для чого це сталося, пропишіть, заведіть собі такий блокнотик, пропишіть, проговоріть сама з собою, візьміть. Ну, до психолога ходить такое собі. Якщо це психолог, який ще й має якісь певні духовні знання, да, можна піти, тому що там більш глобальніша така тема. Якщо це простий психолог, це буде довго і нудно. Не варто цим всім копатися. Просто з собою посядьте, поговоріть, пропишіть і визначте, що ви зробили не так, що ви зробили так. Подякуйте собі за цей вибір, бо по-іншому ви не могли поступити, ви просто не знали. Перестаньте себе вбивати, перестаньте з себе іздіватися, а просто дозвольте собі прийняти ці всі ситуації і дозвольте собі просто бути. Бо ви просто є. І по праву свого народження ви заслуговуєте все саме найкраще. Усвідомте цей факт. І розслабтесь, наконець-то. І дозвольте, щоб от коли ти розслабляєшся, коли ти відпускаєш цю всю ситуацію, Всесвіт починає енергетично з тобою з'єднуватися, енергія легкості. І дійсно тоді ти притягуєш набагато крутіші сценарії в своє життя і перестаєш губити себе в минулому. Такий у нас з вами розклад вийшов на першу і другу позицію. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую, що обираєте мій простір. Люблю, цілую, обіймаю. Буду вдячна вам за ваші коментарі. Всім па-па!